Вітаю, новини четверга, 1 жовтня від журналістів телеканалу «ЕРА» до вашої уваги. Голова Європейської ради Дональд Туск назвав зміну кордонів в Україні порушенням статуту ООН. Про це високопосадовець заявив напередодні під час загальних дебатів 70-ї Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. За його словами, цитую, європейським лідерам доводиться мати справу із наслідками силового переділу кордонів на нашому континенті, як це сталося в Україні. На думку Туска, це питання має таке ж значення, як війна біля південних і східних кордонів ЄС, напливом мігрантів, терактами в країнах Союзу та гострими економічними проблемами деяких його членів. 70-та Генасамблея ООН дала Україні чітку упевненість щодо запровадження світом нових санкцій проти Росії у разі невиконання мінських умов. Також під час заходу стало зрозуміло, питання конфлікту на Донбасі не відійшло на другий план. Барак Обама, Петро Порошенко, Ангела Меркель, Володимир Путін – ніхто з них не пішов на конфронтацію, але і не скористався можливістю домовитися. Чим запам'яталася 70-та Генасамблея ООН для України? Далі в сюжеті.
Виступ Петра Порошенка під час Генасамблеї був жорсткішим, ніж попередні. Своїм виступом президент дав імпульс нашій делегації та делегаціям інших країн. Так вважає заступник глави адміністрації президента Костянтин Єлісєєв.
Presidente de Ucrania, a quien invito a dirigirse a la Asamblea, señor presidente.
Водночас низку озвучених ініціатив будуть опрацьовувати та обговорювати в рамках ООН протягом цілого наступного року. Одним з пріоритетів залишається питання виборів України до складу непостійних членів ООН. Крім цього, в канцелярії глави держави промову свого шефа називають родзинкою всієї Генасамблеї.
Ситуація на сьогодні, в принципі, складається на користь України. Завдяки чисельним двостороннім зустрічам і зустрічам з нашими партнерами і деякими скептичними країнами нам поступово вдається розширити коло країн, які готові підтримати нас і проголосувати під час голосування, яке відбудеться 15 жовтня тут, у Нью-Йорку.
Під час 70-ї Генасамблеї Петро Порошенко провів десятки двосторонніх зустрічей. Однією з останніх була з віце-президентом США Джозефом Байденом. Він чітко заявив, питання безпеки України аж ніяк не пов'язане з ситуацією навколо Сирії, а також привітав очільника нашої держави з підписанням 29 вересня угоди щодо відведення озброєння калібром менше 100 мм.
The President has made his remarks, and then there will be. Good morning. My name is Don in Ukraine during this election, and our team and personal knowledge of the election, in addition qualities as a wartime leader.
Угоду про відведення озброєння від лінії зіткнення на Донбасі підписано. Представники ОБСЄ отримали можливість доступу до окупованих територій.
Ми маємо бути ефективними у російській пропагандистській війні.
The open competition for the mobile company. Can you imagine 1 year we don't have 3G telecommunication?
Ми не говоримо про це, але я гадаю, зараз це один із найнебезпечніших факторів у спробі Росії дестабілізувати ситуацію всередині країни, аби відсунути від українців сильну надію, що ми одна команда, команда успішних лідерів, і ми можемо змінити країну.
And within a few months, we arranged open competition, most transparent which ever had in Ukraine. Now we launched already the LTE and the 4G issue.
І, звичайно, я гадаю, що питання декомунізації або десовєтизації допомагає нам швидше просунутися у новий час.
We make a unique
Крім Генасамблеї, очільник нашої держави виступив перед студентами Колумбійського університету, розповів про реформи в Україні, віру в краще майбутнє та поділився своїми мріями.
Мене якось запитали, чим ви мрієте зайнятися після завершення вашого президентського терміну? Я відповів, що мрію бути членом парламенту, Європейського парламенту. Україна – це демократична держава, вона має бути членом ЄС.
Справжній вплив цьогорічної Генасамблеї на ситуацію в Україні світ побачить за результатами зустрічі лідерів Нормандської четвірки 2 жовтня в Парижі.
Чергове засідання Кабінету міністрів виявилося насиченим. Зокрема, урядовці говорили про підготовку до опалювального сезону і тарифи на комуналку. Осінньо-зимовий сезон в Україні почнеться вчасно, наголосив прем'єр Арсеній Яценюк. Нині Кабмін займається закупівлею газу. Говорили в уряді і про реформу МВС та Держрибагентства.
Аби Україна пережила опалювальний сезон, потрібно закупити блакитного палива більше як на 1 мільярд доларів. 500 мільйонів вже є на рахунках «Нафтогазу», ще 800 повинні надати європейські партнери. Крім того, в уряді вигадали, як українці зможуть зекономити на комуналці. Якщо споживачі використають до 200 кубів на місяць, заплатять вдвічі дешевше ринкової ціни.
Кабінет міністрів України відповідно до повноважень, наданих законом, приймає рішення щодо надання для всіх громадян країни соціальної норми в обсязі 200 кубічних метрів газу за ціною 3600 гривень, що вдвічі дешевше, ніж ринкова ціна природнього газу. Уряд компенсовує різницю в ціні за рахунок коштів державного бюджету.
Говорили урядовці про реформу силових відомств. Зокрема, міністр Аваков презентував нову форму не лише патрульних, а й дільничних поліцейських. Один комплект такого одягу коштуватиме в 4 рази дешевше, ніж аналогічно європейських колег.
Метою проекту постанови є нормативне врегулювання питання забезпечення поліцейських одностроїв.
Така форма обійдеться майже 900 мільйонів гривень.
Мы видим и зимние варианты, и в том числе вариант будущего участкового полицейского. Пожалуйста, шаг вперед сделайте. Это вариант, в котором у нас будет работать полицейские в полевых условиях, в селах и небольших населенных пунктах и хуторах. Это зимний вариант, есть, естественно, и летний тоже, и рабочая форма.
Окрема тема засідання Кабміну – реформа Держрибагентства. Відтак вже незабаром створять електронну карту всіх вітчизняних водойм. Рибних інспекторів планують ліквідувати, а на їхнє місце за конкурсом наберуть рибний патруль. Приємна новина і для рибалок-любителів, з них поки не стягуватимуть плату. А дозвіл за рибний вилов надаватимуть на 5 років.
Корупції сприяло те, що для того, щоб почати промисловий лов, звичайному користувачу треба було 5 разів звернутися до органів рибоохорони. Ми проводимо тут тотальну дерегуляцію. З 5 звернень ми залишаємо тільки одне. Тобто у нас буде один дозвільний документ замість ліцензії, дозволу, квоти, реєстрації промислового журналу, реєстрації талону рибака і так далі. Буде один єдиний дозвільний документ.
Новий сервіс Мін'юсту презентував очільник відомства Павло Петренко. З 6 жовтня українцям відкриють доступ до майнових реєстрів, зокрема інформацію про статки, нерухомість та бізнес посадовців.
Українці зможуть отримувати інформацію за прізвищем будь-якої особи, в першу чергу державного службовця, які у нього транспортні засоби, які квартири, який бізнес. І це хороший контроль як антикорупційний, так і ознака відкритості і прозорості.
І наостанок прем'єр Яценюк назвав безпідставними санкції Росії проти українських авіакомпаній, які набудуть чинності з 25 жовтня. Мовляв, Україна запровадила свої обмеження обґрунтовано. Здійснюючи польоти в окупований Крим, російські авіакомпанії порушили повітряний простір України. Тож Мінінфраструктури, голова уряду доручив провести необхідні консультації з північною сусідкою.
Відсьогодні в Україні зросте абонплата за користування домашнім телефоном у середньому на 17%. Відповідне рішення схвалила Національна комісія, що здійснює регулювання у сфері держзв'язку. Тож тепер міським користувачам домашніх телефонів доведеться сплачувати замість нинішніх майже 40 гривень на 7 гривень більше. У сільській місцевості відповідний тариф підвищиться приблизно на 6 гривень. Щоправда, для остаточного набуття чинності схваленого Нацкомісією рішення його мають ще зареєструвати у Міністерстві юстиції. Україна скасувала спецмита на легкові автомобілі незалежно від країни походження та експорту. Напередодні набуло чинності відповідне рішення Міжвідомчої комісії з міжнародної торгівлі. Нагадаємо, до 30 вересня імпортовані легковики з об'ємом двигуна до 1500 кубічних сантиметрів обкладалися спеціальним митом у розмірі майже 6,5% від вартості. Для більш коштовних авто ця сума сягала 13%. Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимося.